Всім привіт, друзі! Ви на каналі P K SHOW. І сьогодні в нас відео про телефон Samsung Galaxy A п'ятдесят шість. Всім приємного перегляду, ви на, на каналі P K SHOW. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Так, це відверто камерафон, але це найзручніший камерафон, який я тримав в руці. В нього хоч і така випукла камера, але це виглядить красиво і він зручно лежить в руці. В нього скляна задня кришка, а взагалі він металевий, тільки з такими пластиковими полосками, щоб ловив зв'язок. Він дуже гарно сидить в руках. На ньому класний швидкий відбиток пальця на екрані. В нього класний процесор, який швидко реагує на натискання. В нього сто двадцять герц, у нього AMOLED, яскравий екран. Так, тут нема стерео, ну, якось не критично. Тут Type-C, швидка зарядка. Гарна дуже камера, гарні знімки виходять. На ньому все на вищому рівні. Давайте точніше пройдемось по його характеристиках. Тут п'ятнадцятий Android, вісім е, гігабайт оперативної пам'яті, сто двадцять вісім вбудованої, але там можна вибирати, щоб було або сто двадцять вісім, або двісті, або двісті п'ятдесят шість. Тут, е, тут сильний процесор восьмиядерний, е, шістдесятичотирьохбітний. Е, тут е, дуже гарна їхня самсунговська оболонка Android. Тут все просто все на вищому рівні. Він дуже надійний, він такий важкенький в руках відчувається добротно. Потім на ньому всі ігри літають. Е, тільки я, я коли тестував, у мене були проблеми тільки з Fortnite, там були підлагування. Ну, Fortnite – це вимоглива гра. На ньому все просто зроблено на вищому рівні. Ось така. Мені дуже чомусь подобається його кришка така задня. Оце в нас графітовий колір, колір графіт такий гарний. Він вийшов недавно, а точніше я на монтажі впишу. І купили ми його також недавно. Ціну я казати не буду, тому що там в різних магазинах різна ціна. Тільки мені не подобається ще в ньому те, що із, через цей красивий блок камер він отак трішки лежить нерівно. Ну, це е, не суттєво. Тут камера фронтальна, така вона крапелька посеред екрану, гарна таку дуже. Тут багато різних фішок самсунговських, таких як, наприклад, ось ти, якщо зажимаєш кнопку включення, то тут вилазить Gemini їхній, можна включити функцію OK Google. Тут п'ятдесятимегапіксельна е, камера, а можна вибрати дванадцятимегапіксельну, десятикратний зум. І відео він також класні записує. Тут гарний нічний режим, щоб в темряві можна було записувати, вспишка хороша, фон, ну, також і фонарик. Все на ньому на вищому рівні. Всім дякую за перегляд. Ви були на каналі P K SHOW. До зустрічей. Зустрінемось у наступному відео.